Звична нам однопартійна система, в якій більшість з нас народились і виросли, знову повертається до України. Ті, хто скаржився на неможливість вибрати з обмеженого політичного асортименту, можуть зітхнути з полегшенням. Однією проблемою в їхньому житті стане менше. Звичайно, про включення в Конституцію положення про провідну роль партій регіонів та про заборону діяльності інших політичних об'єднань поки не йдеться. Проте, як показує досвід, в цьому немає особливої потреби. Достатньо створити кілька партій-сателітів, котрі будуть на виборах набирати по кілька відсотків, і формально буде вважатись, що в країні існує політична конкуренція. В Китаї, до прикладу, окрім комуністичної партії, є ще вісім інших. Всі вони входять до патріотичного єдиного фронту китайського народу, очолюють який комуністи. В Росії можливості для сприйняття суспільством такої одностайності після дев'яносто першого року були втрачені, тож в Думі присутні опозиціонери. Їх кількість та персональний склад визначають в Кремлі. Решті відмовляють не лише у реєстрації на виборах, а навіть у Мін'юсті. Формально в Росії не існує інших опозиційних політичних сил, аніж ті, які балотуються. Скоріш за все, один з цих сценаріїв буде застосований і в Україні. Недаремно Комуністична партія Китаю та Єдина Росія є партнерами партії регіонів, з якими в них підписані відповідні двосторонні угоди. Для застосування досвіду старших товаришів потрібно зовсім небагато – отримати переконливу перемогу на парламентських виборах, сформувавши власну звичайну, а бажано конституційну більшість. Звичайно, це виглядає примарно, адже в дві тисячі сьомому році більшість в парламенті отримали демократичні сили, а рейтинг регіоналів з того часу лише опускався. Проте тут на допомогу можуть прийти різноманітні виборчі маніпуляції. Саме вони й забезпечать партії регіонів ті омріяні триста мандатів, які відкриють шлях до повного і безроздільного домінування та остаточно поставлять хрест на примарному українському народовладді. Як і багато наших співвітчизників, покійний Муаммар Каддафі не був великим прибічником демократії. Проте виступав він проти неї відкрито. Йому належить відомий вислів про те, що триста депутатів, які говорять, що представляють триста мільйонів, брешуть. Насправді вони представляють лише самих себе. Лідер Джамахирії сумнівався у можливості делегування владних повноважень від громадян парламентарям. Саме тому він правив від імені лівійського народу без жодного делегування, допоки невдячний лівійський народ не натушкував його тіло свинцем. В Україні режим публічно проти демократії не виступає. Вибори відбуваються, нехай і втратили свою періодичність та регулярність. Проте результати виборів дедалі менше відображають справжню волю суспільства і все більше дозволяють застосовувати до українських депутатів вислів арабського полковника. Ну все добре, нехай щастить.